Дійсно, коли почалася така активна фаза війни, ми всі чудово розуміємо, що і сьогодні це вже видно, про те, що це було, Україна була тільки першою країною, яку планували Putin, яку планував Putin захопити, відновивши свою цю дитячу е, мрію е, про те, що він повинен війти в історію як людина, яка відновила Радянський Союз. І Україна, і Молдова, і Польща, і е, Грузія, і піти далі. На жаль, е, сьогодні дійсно ми маємо істор... історично так склалося про те, що ми маємо ситуацію, коли ми маємо, що світ поділиться на демократичні країни і недемократичні країни. Розуміючи, що ситуація Росії у війні з Україною зайшла до такої степені, що Росія почала здавати позиції, а відповідно західний світ має всі шанси разом завдяки нашим Збройним силам отримати перемогу. Сюди включилися нарешті відкрито такі великі гравці, в тому числі як Китай, як Іран, який сьогодні намагається, і Білорусь як маріонетка Putin, який їздить на всі різні перемовини. Сьогодні ми бачимо, що великі баталії, які відбуваються в світі, на жаль, стосуються в першу чергу сьогодні України. Ви знаєте, коли ми говоримо про довгу війну або просто про активну фазу війни, ми не знаємо, до скільки часу вона буде, тому що я переконана в тому, що жоден сьогодні аналітик до кінця не може в сучасному світі спрогнозувати, коли точно завершиться ця війна. І цього не могли зробити і в попередніх війнах, тому що відбувалося ряд подій, які змінювали хід історії. І так само це все відбудеться разом з нами. Однак я переконана в тому, що ми маємо шукати не такі традиційні способи, які, можливо, нас навчали раніше або до яких ми повинні змагатися. Ми не маємо змагатися з Росією по кількості, ми маємо змагатися з ними по певній хитрості і по якості. Ми розуміємо, що їхні військові генерали і їхні, е, власне, е, рядові налаштовані на, на десь на той самий хід війни, який був ще в Другій світовій, і взагалі до чого вони звикли. Креативно мислити, пропонувати якісь речі. По-перше, це їм е, не вітається. По-друге, е, вони, е, власне, виконують виключно ті команди, які їм дають, і то з неохотою, тому що ми розуміємо, що є ще тільки приватна армія Вагнера, яка сьогодні воює, тому що це професійні бійці, і сьогодні наші Збройні сили фактично її практично знищили. Це вже залишки цієї армії, які ми знищили під Бахмутом. А є просто ці мобілізовані, які не вміють думати. Тому завдання, я сподіваюся, що ми не військові е, особисто, ми просто народні депутати, але військові і аналітики є в наших, вони є в Генеральному штабі. І я переконана в тому, що наша сила в тому, що ми маємо вести нестандартно певні події, певний хід війни. Ми маємо робити те, від чого вони нас не очікують, і ми маємо брати якістю. Знаєте, дуже багато дійсно в кожного з нас і всіх українців є хлопців, я вважаю, ну, неймовірно патріотичних, дуже... Це люди, які дуже багато чого робили на своїх місцях до війни, а сьогодні вони на фронті. І вони е, самі кажуть про те, що е, маємо цінувати життя кожного солдата, тому що кожного нашого військового захисника і захисниці, тому що це неймовірні люди. Це люди вже, які мають той щоденний досвід. І кожна втрата, ця втрата дуже сильно болить, тому що навіть укомплектування, яке сьогодні відбувається і буде продовжуватися, воно потребує певного часу для того, щоб хлопці здружилися, щоб хлопці могли разом вийти у бій. Тобто життя кожного військового для нас має бути дуже важливим. Це і відрізняє нас від нашого ворога, від Московії. Це перше. І це дуже важливо, щоб наші військові відчували, що життя кожного для нашого, для нашої країни, для голов... Генштабу є важливим. І друге, це є нестандартні кроки, в тому числі, про, я вважаю, що нам потрібно не просто говорити про те, щоб нам дали нову зброю, а наші військові поїдуть за кордон навчатися. Нам потрібно, щоб просити і вимагати, щоб нам дозволили, щоб Україна мала право залучити приватні компанії, приватні, власне, підрозділи, які можуть до нас приїхати. Це і приватні армії АСИ, в тому числі з Сполучених Штатів Америки, які можуть приїхати сюди в Україну і навчити наших хлопців тут на місці користуватися тою технікою, яку ми отримуємо із-за кордону. Тобто, якщо в нас є...
Вже безпосередньо в бойових умовах швидше, правильно я розумію?
Так, якщо ми говоримо про те, що ми просимо бойових соколів еф шістнадцять і ми просимо дати нам ці літаки, то ми розуміємо, що для нас сьогодні пілот, який відправиться на навчання в Сполучені Штати Америки, наприклад, чи іншу країну, він на вагу золота.
Без...
Тому що таких пілотів сьогодні є дуже мало. Фактично, ми сьогодні захищаємо, наші хлопці і дівчата захищають нас ціною просто неймовірних зусиль. І якщо дозволять у інші уряди, а я вважаю, що це сьогодні, як ніколи, вже саме час говорити не тільки про те, що нам дають цю зброю, а нам дозволять військовослужбовцям з інших країн за їхнім власним бажанням приїхати сюди, і Україна зможе оплачувати їхню роботу, і вони зможуть нас навчати. Тобто ми самі з вами розуміємо, що е, власне, керувати такими бойовими літаками, якщо вони навіть нам, е, от країна їх отримає, а нам би цього дуже хотілося, тому що якщо нам допоможуть закрити небо, в тому числі надавши бойові, бойові літаки, це означатиме, що нам набагато е, швидше в нас будуть просування на суші. І це означатиме, що наші хлопці будуть на, е, тут разом літати з цими асами. Розумієте? І мені здається, що нам потрібно постійно пропонувати, оці вимагати нові варіанти, які зручніші для нас. І постійно це е, аргументуючи тим, що поки Європа думає, що вони собі виготовлять зброю, а після того нам її передадуть, або поки ми е, очікуємо якусь допомогу, якусь отримуємо, ми втрачаємо час. Для нас сьогодні час – це є ключова річ, яку ми маємо зберегти, в тому числі для просування наших сил вперед. Одну секунду, я скажу, що якщо сьогодні реально вже відкрито Китай вступає в цю велику гру, тобто ми розуміємо, що, можливо, тим, хто захоче повністю отримати контроль над Росією, буде той же Китай, для того, щоб послабити ті ж самі Сполучені Штати Америки. Тобто варіантів насправді є дуже багато, але всі вони е, в першу чергу е, відбуваються на нашій території. Тобто ми можемо багато про це говорити, але все, все, це, все сьогодні з'ясування, в тому числі великих вагових стосунків між великими державами, відбувається на нашій території. Тому чим швидше демократичний світ зрозуміє, що треба максимально швидко рухатися для допомоги України в усьому, не, і в тому числі європейський світ, тому що він ще сьогодні, ви розуміємо, який експорт йде до Китаю, і багато хто буде мати зараз теж те, що ми з вами говоримо, якісь певні речі, коли ми говоримо, давайте про перемир'я поговоримо, а давайте ще про щось. Отут питання того, наскільки ми, по-перше, дійсно триматися, а по-друге, наскільки ми будемо максимально кричати про те, що світ має нам допомагати швидше. Бо тому що ситуація міняється щодня. Зараз ви так гарно сказали про синів і дочок. Я хотіла про одне, але почну з цього. Ми сьогодні в Івано-Франківську стартували з таким проектом «Народжуй нескорених, будуй майбутнє». Тобто про те, що ініціюємо максимально різні програми в громаді Івано-Франківська. Це ініціатива е, і міського голови, і депутатів на спільно, щоб максимально фінансово з міського бюджету допомагати родинам, які будуть планувати народжувати нових українців. Я переконана, що це теж інший напрям, іншої передачі, програми, про яку ми маємо говорити, що ми маємо ще зробити з нашими дітьми, які вже є дітьми війни, з тими, як ми будемо е, пропагувати максимально певний такий, знаєте, свій е, фронт, коли жінки все ж таки наважаться в цей час нестабільності знову ж таки стати мамами і поповнити нашу націю, тому що це дуже важливо. Е, зараз ми бачимо на двадцять відсотків кількість народжуваності маленьких українців впала, частина молодих жінок поїхали за кордон. Тому це теж наша державна програма, наша, як народних обранців, маємо над цим попрацювати, щоб українців в цьому світі ставало більше і вони залишалися тут. І ще ми недавно згадували всі з вами дванадцятого березня е, про Ярославу Стецько. І ми дуже добре пам'ятаємо, коли вона казала ще тоді, на початку, е, коли своєї активної діяльності, що потрібно максимально всім Україні допомагати тим рухам в Московії, щоб вони ставали сильнішими. Тому що прийде той момент, коли вони зможуть допомогти стати Україні сильнішою і розвалити всередині Радянський Союз. Дякую.